На цьому місці сталася трагедія. Сімейна сварка між чоловіком та дружиною переросла в стрілянину. Від поранення жінка померла. Залишилося двоє малолітніх діток. Їй було 25 років. Сусіди кажуть, що з вигляду наче була хороша родина. Напередодні чули, що жінка збирається на дачу.
Хороша сім'я. Жалко дівочок.
Ну, вони молоді, скандалів не було таких, да.
Ніколи не чули ні скандала, ніде нічого. Щоб тут там щось там той. Нічого не той.
На общий вид было все нормально, все дружно.
Да.
Собак выгуливал, все, значит, помощь какую-то оказал.
І собака далматинець.
За словами сусідів, це не перший шлюб жінки. Колишній чоловік ображав її і навіть бив. Кажуть, така хороша дівчина, а не щастило у коханні. Другого ж чоловіка знали мало. На перший погляд жили дружно. Завершилося ж усе трагічно для жінки, а чоловік з пораненням ноги в лікарні. Чоловік у своєму авто самостійно поїхав до медичного закладу. Як нам повідомили у прес-службі УВС міста, слідчий відділ Саксаганського райвідділу міліції відкрив кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство». Зараз встановлюються всі обставини та причини злочину. Ведеться досудове розслідування. Звідки у чоловіка зброя, наразі поки невідомо. Правоохоронці чекають, поки лікарі дозволять поспілкуватися із обвинуваченим.